Миру Божого. Всі так гарно говорять, ми сім'я Божа, ми з Богом. Давайте узнаємо, що Ісус говорить про сім'ю Божу, про людей Божих. Прочитаємо Святе Письмо від Євангелія від Луки, Євангелія від Луки, розділ 8, з вірша 19 по 21. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: твої мати і брати твої, он стоять осторонь, і бажають побачити тебе. І він відповів і промовив до них: моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Слово Боже і виконує. Що він тут хоче нам Ісус донести? Що треба бути в Слові Божому кожен день і з людьми Божими ділитися откровенням. Оце дійсно, коли ми перебуваємо кожен день в Слові Божому, в откровенні, тоді Ісус буде з нами. Бо зараз таке відбувається, що дійсно нам треба Бог. Це треба, щоб кожен вже задумався. Хто справді хоче вже в сім'ю Божу, і за кого, хто хоче дійсно, щоб молитва була, у нас є, ставте плюс, я вам скину посилання, і будемо разом вивчати Слово Боже і пізнавати істину ближче Ісуса, нашого Бога. Амінь.